Купила цвіточки. Сьогодні у моєї куми день народження, то я йду її трошки привітати. Вона сьогодні святкувати не буде, бо чоловік її на роботі, коротше, і вирішила їй трошки поздоровити. Основний подарунок буде трошки пізніше, коли ми зустрінемося всі разом. Це, напевно, буде також у нас вдома, <laughs> тому що у нас квартира, ну, побільше. І ми там всі помістимося, бо всім треба спати, ну, я маю на увазі дітям. Тому зараз такий подарунок, а потім, коли вони до нас вже в гості прийдуть, буде ще й другий подарунок. Ми вже у куми, вона зробила нам таке тірамісу прикольне. Зараз будемо пробувати. Кава. Це тобі не велика кава?
Не, для матери после бессонной ночи почти нормально.
Нормально? Я тоже, знаешь, таки плохо спала, между прочим.
Утром. Тобі надо було більше?
<laughs> Не, нормально, все хорошо. Интересно, ну, красиво выглядит. Чё?
Не знаю, мне кажется, крема маловато вышло.
Красиво. Чего? Чего ты так думаешь? Нормально.
Нормально?
Нормально. Я тільки що була в АТБ. Іду з магазину. Фу. Сиділа, короче, їла мороженку на лавочці. Біля мене така підходить бабулька і з бутилочкою. А в бутилочці написано джин. <laughs> Джин-тонік. А, це я розумію, як вона проводить досуг. <laughs> Не то, що я з мороженим. Капець. Я, если честно, не сильно, конечно, я ей завидовала, потому что на улице так жарко. Ой, чтобы оно, наверное, назад бы пришло. Таке невозможно сейчас пить. Разве что дома под кондиционером, но не на улице. Ой, так что иду уже домой. <laughs> Ти що робиш? Розпаковку робиш? Купила ось такі штучки. Да, Даня? Данюшка, короче, забажав піти в ту кімнату. Показую ще раз, купила ось таку штучку соломку картопляну. Далі. Ось таке печиво. Мені це печиво подобається. Вівсяне з шматочками шоколаду. Потім взяла таку закуску з шинкою і сиром. Минулого разу брала з грибами. Нічого таке, знаєте, прикольно. Так можна на хлібушек, ну, мазати, то нормально, короче. Не прям, що не можна їсти, а нормально. Взяла чоловік ось таке пиво опілля. Таке ще не їли. Ой, не їли. <laughs> Таке ще він не пробував пиво. Взяла такі два штучки йому на пробу, не знаю, буде він таке пити чи не буде. Потім взяла два морозива.
Стакан великан, ківі та манго, це морозиво. Взяла ось таку воду, дивіться. Вона такого кольору смішного. Драконій фрукт, я так понимаю. Я, по-моєму, таке ще не пила. Даже не можу сказати, який він на смак. Ще треба, кстати, спробувати. Потім взяла творог. Безлактозний був в акції. Нічошний, нормальний. Ми вже такі колись куштували. Далі сир такий гауда. Сир отакий салямі. Ковбаска, дивіться, така я взяла лікарська вищого сорту якась, не знаю, що це за ковбаска. Тут її 500 грамів. Вроді нічого ж не має бути. 100 з чим-то гривень по акції. І взяла таку сметану 15% президента. Кстати, я колись з Сашулі купляла і взяла також 15%, вона була в акції, а вона поміняла, каже, що ти все береш по акції, вона буде жидкувата, взяла 20%. Я хочу сказати, сметана від цього президента на 15%, вона взагалі не жидка. Вона така, я б сказала, що вона як 20%. Нормальна сметана на свої кошти по акції, то що надо вообще. І, в общем, у мене ця, друзі, закупочка вийшла на почти 600, 650 чи що гривень, десь так. Ой, що я тут купила? Ну, просто дорого. Сир коштує дорого. Цей, наприклад, сир 70 чим-то гривень, цей 55, ковбаса там 100, чи до 150 чи що. Ну, коротше, творог почти 70. От воно і набігло. Такого нічого, крім оцього, я не купила більше нічого вредного. Ну, не знаю. Хоча по поводу цього ми ще тут <laughs> не з'їли. Ось так що я прошлі розпаковки робила, семечки тут лежать, така сама. Просто вона була в акції, тому я і купила. Кстати, буду починати пити таблетки скоро. Так що зараз складу все в холодильник. Да, Тимофей. Тимофей, Тимофей. Кітя. Тимофей, я понимаю, що тобі надо. Но це ти їсти не будеш, це тобі не можна. Ходила там на почту, там було кое-що відправити. І зайшла, короче, в магазин, купила ось такі конфет. Мені прям захотілося таких. Я собі була сфоткала і знайшла їх в магазині. На развес 300 грам. Потім знайшла, дивіться, таке печиво. Воно в мене асоціюється з школою, з дитинством. <laughs> Короче, взяла такі два пряника. І це, сказали, кексики, вони такі маленькі, з вишнею. Короче, як вам показати зараз? Ось такий, дивіться.
Кексик з вишнею. А це такий пряник, він іде з помазкою такою рожевою. А там, короче, Тимофей, давай, не это. А там повидло. Мені прям дуже захотілося, знаєте, напоминає реально дитинство. По вигляду. По смаку не знаю, ще не куштували. Гляньте на цього наглого перця, га? Іди отсюда. Добрий ранок, Даня. Ти вже покусав? Покусав? Компотик? На. На. <laughs> Даня вже поснідав. Ми зараз будемо снідати. Нас угостили такими кусочками піци. Дивіться. Ми ще не пробували, але думаємо, пахне смачно. Зараз будемо снідати з кофійком. Тому всім смачного.
То вкуси хоть раз.
Вкусить? Хорошо. Сейчас вкусю. Скажу сразу на камеру.
А то може я расстроюсь. Сказала, що піца, а вона може не вкусна.
Не, піца вкусна. Така. Нормально. Всім смачного. Тимофей, я извиняюсь, тебе отлично? Тебе хорошо? Тебе хорошо? Тимофей, ти тут не жарився на кухні, господи, я готувала їсти. Сейчас Данюшка буде кушать. У мене тут, кстати, я йому сделала мяско на пару. Короче, сейчас, не знаю, подивимося, буде він таке їсти чи не буде. <laughs> Но Тимофей, <laughs> я не можу. Він уже повернувся і просто так також лежав, прямо аж вигнутий такий. Тимоня. Що ти там, папа, делаешь? <laughs> Одеваешься? <laughs> Ми чекаємо, до нас прийдуть, я вам розповідала, куми наші на день народження.
Не запритай.
Ну, куми мої було день народження, і вони прийдуть святкувати до нас. Я кажу, це треба вміти так святкувати <laughs> день народження. Ну, звісно, вони там все принесуть з собою. Я не знаю, вроді, не знаю, що заказували, вам трошки, може, познімаю, просто що вони привезуть за їду смачну з собою. <laughs> Даня тут дивиться в бінокль. А ну, папа, далі познав. <laughs> Що ти не хочеш?
Там не видно ж нічого. Сильно близько.
Так що ми ще чекаємо, вони вже скоро будуть, бо кума мені писала, що Кіра спить, і ні, тут. Вони чекають, поки вона встане, і скоро будуть. Будемо вітати кому предложение банкета з днем рождения. Ну, якого банкета? Банкета не было, сейчас буде маленький банкет.
Ми їх чекаємо, вони скоро прийдуть. Да, пап? <laughs> Давно вже з кумов'ями не сиділи. Не тут будемо трошки, діти наші погуляють. Звісно,
Так Кіра ще тільки повзає.
та ще не повзає, вона тільки лежить.
Даже не Колобок.
Да, маленький колобочок. Что ты делаешь, Китя? <laughs> Китя, что ты делаешь? Він тут і машинку катає на цій коробці, да, зайка? Що ти ще там робиш, Кітя? Вау, як тебе получається хорошо! Це я, короче, була в Єві, забрала пакунок, хочу зараз з вами його розпакувати. Даня, розпаковка будеш делать? Розпаковку. <gasps> Що це кози мама делає? Ха-ха-ха. Будем сейчас распаковывать, да? Ой, кажи, ой, да. Да. Тут нічого такого нема. Тут, короче, все, що ви знаєте. Давай, мамі. Давай, спасибо. Каша, яблуко, груша. Доставай, маме, давай. Давай, мальчик, доставай, маме, доставай. Молочна манна каша. Якась з дитячим печивом. Потім опять молочна мультизлакова. Потім ось така каша з черницею, ожиною та полуницею. <laughs> Давай, доставай. Молочна мультизлакова. Манна молочна. На. Оце, кстати, штука Дані понравилась. Тільки я давала не гербер, а мілупа нам тоді в подарок. Це теж в подарок. Молочна мультизлакова.
Далі якась каша яблуко-морква вівсяно-пшенична. Я, по-моєму, таке не пам'ятаю, давала чи ні, не пам'ятаю. Не ламай, пожалуйста. І взяла таку ще Хумана Мілк. Це на вечір йому давати. Чи на утро, ну, коротше, якась. І таку взяла кашку. Ну, це дорога каша. Коротше, нам якісь каші дали в подарок. Оце дали точно в подарок, бо я його не купляла. І якісь дві, по-моєму, з таких каш, чи що дали в подарунок. Я не пам'ятаю вже які, звісно. З дитячим печивом. Прикольно. Ми таку, кстати, не їли. З дитячим печивом. А оці каші Дані дуже подобаються взагалі. Да? Даня, скажеш, яка ціна цих каш твоїх всіх? Не надо? Хай люди не лякаються. <laughs> Коротше, ці всі каші стоять 1500 гривень. У нас Даня ці кашки їсть тільки зранку і тільки ввечері, на ніч, перед сном. От зараз уже 9 година, ми вже поїли кашку на ніч. А вдень він їсть нормальну <laughs> їжу. Просто він ще маленький, тому він хоче, він не наїдається, ну, йому потрібен ще один прийом їжі, і тому він кушає ще в мене такі кашки. Вони йому подобаються, з удовольствием він їх кушає, так що ми купляємо. А що робити? Так що, да. Ти переверни, якщо не достаєш. Отак, бачиш? Опа, і доставай. <laughs> Ось ж, ось. Доставай. <laughs> Ти прям як Тимофей, хоч в коробку залізти. <laughs> Ой, я не можу. Це капець. Молодець, достав? <laughs> Ой. Дальчик. Ти накусався, покупався, наївся, кажи. Супер! Кажи, мама, да? Сейчас ще чуть-чуть і будемо бай-бай. В 10 часов, наверное. Ну, може, раніше трошки. Сьогодні взагалі відказувався їсти, нічого не хотів їсти. Ні в обід, ні ввечері нічого не хотів їсти. Оце тільки нормально поїв кашу на ніч, бо був уже голодний і тому вже з'їв. Ну, а на ніч давати йому там щось таке прямо, ну, м'ясне там, чи щось таке я не хочу, бо це буде обтяжувати шлунок, і тому ми їли на вечір кашку. Да, Кітя? Кітя? Тут трошки поскладали іграшки. <laughs> Тут у Дані, конечно, іграшок не вообще просто капець. Да, зая? Ну, на що ти його мнеш? Батончик. Понятно. Даня какає.
Ми не будемо відвлікати. Какать. Ой, друзі, це капець. Сьогодні не ніч, а катастрофа була. У нас Тимофей, я не знаю, чи щось з'їв, щось, коротше, щось не так. Він цілу ніч ходив в туалет, цілу ніч ригав. Я бачу по ньому, ну, утром, що він, коротше, дуже в'ялий. Я його взяла, поклала в переноску та понесла в ветклініку, благо у нас є тут ветклініка на районі, тому, слава Богу, віднесла туди. Тимофею подивилися, сказали, що у нього там, короче, какое-то, что-то з желудком, не пам'ятаю, як воно називається. Тимону вкололи 5 уколів, 5! Він після третього укола так кричав, я в шокі була, він так ніколи не кричав у нас. Ужас. Да, надо йому дати цю фігню, розвести, дати в течение 5 дней цю фігню. Тимофей там лежить, спатунькає, бо цілу ніч не спав, да, Тимонечка? А ти маленька така, да, ти боліш. Тимофійчик. У нього і температура була. Йому дали і проти температури, і антибіотик, і що ще йому там? Короче, ще якісь лікарства. Ну, короче. І противорвотное. Боже, ужас какой-то. Так що лічим Тимофея. Казали завтра ще зранку прийти показатися. Ну, щоб лікар подивився, чи все нормально, може ще треба щось назначити. Коротше, ми еле дочекалися 9 ранку, щоб сходити в лікарню, бо вони відкриваються в 9 часов. Ой, капець какой-то. Просто я бачила по ньому, що він уже, ну, дуже йому погано. Ну, слава Богу. Сходили в лікарню, вкололи йому все, що треба. Тепер треба дивитися за ним, все буде добре.